І всім привіт! Сьогодні у нас відео по Майнкрафт. І ми будемо сьогодні грати на карті Льодовиковий період. І давайте нажимаю создати карту. Це у нас нарешті нове відео по грі Майнкрафт. Можливо, його вже хтось чекав. Я вже давно мав зняти відео по Майнкрафту, не було ідей. Ну і тут у магазині появилася от така. Ну, вона, кстати, ще давно появилася ця карта. Но рішив її зняти тепер тільки. Так, у нас тут загрузка, і зараз я ще на цю карту, звісно, не заходив. Будемо бачити, яка тут карта, тут всякі місії будемо проходити. Ну, звісно, обідно, вона буде все повністю на англійському. Так, треба зайти в настройки і поміняти, що я бачу від першого лиця. Так, у нас тут трохи текстури помінялися, але я, кстати, вспомнив. От так робимо. І давайте, кстати, ще, наверное, стрілочку поставимо. Я не пам'ятаю, чи вона у мене включена. Вот, включаємо стрілочку. О, прикольно, нарешті. Трохи що ж підлагує, звісно. Так, я забув, як цього чувачка він називається. Так. Торгувати, типа, може, це якийсь торговець, да? Окей, я поняв. Ну, давайте дивитися саму карту. Прикольно мені. Ну, не то щоб прям прикольно, поки що я нічого такого не бачу. О, кстати, тут є такі носороги, як бачимо. Із мультика, хто дивився цей мультфільм, друзі, ставте лайк. Я хочу знайти мамонта. <laughs> Я чесно, я позабував їхні імена. Звісно, я дивився всі там 5 частів, но не знаю, я таке не запам'ятовую чогось. Так. О, кстати, це типа та стіна, що таяла. І типа, як бачимо, це типа друга сторона, нам, напевно, туди не треба. Ну, окей. І ще хоче собі подивився я на білку. Думаю, ви знаєте ту білку, що вічно за горіхом бігає. А, кстати, у мене здоров'я показує горіхи. Та, я упав і розбився. Ну там якісь нові тваринки ходили, так що я не знаю, як нам звідси спуститися помаленьку і подивитися. Це у нас тут різні локації, походу, і будуть різні тваринки. Окей, давайте дивитися, що у нас тут буде. Так, ну інтересно, де всі подівалися, непонятно, непонятно. Ну коли я що ж інтересне знайду, я продовжу. Коротше, я знайшов от таку штукенцію, непонятно, що це таке. Якийсь слизень, типа рибка всередині, ну. Що ж. А, кстати, ще яка штука випадає. Слизь. Непонятно для чого нам. Но більше тут нічого немає. О, водоспад красивий. Кстати, давайте на ту гору заліземо і подивимося, що там. А, кстати, що це таке? Тут дуже. А, це якась непонятна штука. Наверно, з льодяникового вона періода. Окей, ясно.
Так, друзі, я знайшов, що ж тут інтересне. От такі якісь тут, типа, ці гейзери, типа, ну, типа, басейни у них такі. Так, бачимо, тут є ще яка ж, давайте торгувати. І тут можна от міняти. Але в нас нема цих ресурсів. І також тут є ці носороги. Ну, мені цікаво більше, де всі остальні головні герої з цього мультфільму, чесне слово. Я не знаю. А, вот мамонт. Я забув, кстати, як називався, я не знаю, чого я забуваю, но зараз ми підемо до нього. Так, як мені відсю вибратися, походу, я в ловушці. Це капець, а відсю реально не можна вибратися. Капець. Мені, походу, треба креатив включити. Ну, блін. І так, друзі, поки включав креатив, я вспомнив. Це у нас Менні. Так, я тільки його ім'я вспомнив і Скрета. Так. Зараз ми підемо до Менні, я хочу подивитися остальних. Вот такі тут є теж ці тваринки, які були вроді в першій частині. Так, і от сам Менні. О, який він <laughs> великий. Прям такий самий, як із мультика. Так, з ним не можна побесідувати. Ну, все одно тобі було на англійському, но було би так круче. Так. Що у нас тут? О, у нас тут лава, типа, ой, я впав сюди. Це добре, що я включив креатив, так буде проще знаходити всяких цих. О, кстати, а що тут сніговики роблять? А він якийсь другий, кстати. Да, вона другий. А, кстати, у нас що ж. А давайте, кстати, возьмемо ножниці. О, тут, кстати, разні вообще текстури всякі, прикольно. Так, давайте. Мені треба знайти ножниці. Вот, так, давайте я сюди напишу. І так, я взяв ножниці і давайте подивимося, як цей сніговик виглядає. А, ну він типа так виглядає, типа сніговичок якийсь такий. Так, окей, ми це вже поняли. Давайте подивимося, які ще тут є персонажі. Кстати, що це таке? Це типу якийсь кролик такий маленький, прикольний, кстати, да. Такий би додали в Майнкрафт, а не просто текстурку, да. Він виглядає набагато гарніше, чим обичний кролик, типу в Майнкрафті. Так, давайте дивитися, що. О, кстати, вот ці штуки у нас такі є. Я не знаю, як вони чесно називаються. Так. І давайте дивитися, що у нас ще тут є. Вот ще один. Якийсь буйвол. Такий маленький. Чи це. Що це таке, я не знаю. Так. Окей, ладно, давайте дивитися, що у нас тут ще є.
Так, бачимо там на. О, кстати, тут прикольно. І так, я знайшов ще одного мамонта Менні. Це, напевно, його, типа. Ні, це ще один Менні, я не знаю. Де його, типа. Я не знаю, як так сказати, типа, мамонт, <laughs> мамонтиха. Ну, коротше, ну, я думаю, ви поняли, я не знаю, де всі остальні персонажі з мультфільму. Два Мені тут є, а остальних я не знаю, де <clears throat> остальні. Так, що у нас тут? Ну, коротше, тут нема багато всяких таких. Просто давайте подивимося, які тут у нас є текстури персонажів. Так, просто давайте. О, кстати, спавн. Давайте подивимося всіх персонажиків. І так, давайте Іфріт. Вот у нас Іфріт. Тоже изменена текстура. Также поборник. Давайте подивимося. Також він якийсь доісторичний, типа, животної. Так. О, <laughs> що це у нас таке? Утка, типа. А чого вона, типу, так странно літає? Гравітація, коротше, тут. Окей, от ще один цей, як забув, як він? Скрет, вроді. Так, о, бабулька цього скрета. І дві ламі. Прикольно. Окей, давайте дивитися, що у нас тут. Це зомбі у нас. Зомбі. Окей, я поняв. І мародьор. А мародьор у нас. Це, напевно, з п'ятої частини. Той динозавр. Да, це з п'ятої частини, той, що був ще мозок такий величезний. Так, ще один якийсь динозаврик у нас тут є. Ну, в принципі, текстури мені подобаються. Да, це цей з молотом ще тут таким величезним. Це персонажі із п'ятої частини. Воу, тиранозавр такий величезний. Окей, мені це нравиться. Давайте подивимося, які тут є ще тварини. І так, давайте дивитися, що в нас це куриця. Так, от така у нас куриця, типа. Це ті, типа, великі штуки, ну чогось тут вона якась маленька. Окей, давайте дивитися, що в нас там далі. Пчела. Ось така пчела у нас, така текстура пчели. Ага, це у нас. Так, свинка, це у нас от така свинка. Прикольно. Так, що це у нас? А, це буде таке саме. А це у нас білий медвідь у вигляді носорога. А, це цей, той лев. Ну, типа, не лев він, а. Ну, якийсь історичний цей. Ну, коротше, я чесно забув. Так, окей, давайте подивимося, який у нас кіт. О, у нас кіт красивий, реально такий. Окей, давайте подивимося посліднього персонажа. Тут у нас дуже ще багато є всякого, но на цьому відео я зупинюся. Ну, я думав, тут будуть всякі якісь уровні, но якщо вам таке відео, друзі, понравилося і ви хочете продовження цієї карти, я вам, типу, покажу всіх остальних персонажів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.